Демісезонна чоловіча куртка Wolf виготовлена з матеріалу Softshell, який складається з трьох шарів. Усередині м'який мікрофліс, приємний на дотик, який добре зберігає тепло. Посередині мембрана, що захищає від опадів і підтримує комфортну температуру тіла. Зовні поліестер, який забезпечує зручну посадку куртки, захищає від вітру і дрібного дощу. Виріб відрізняється високою зносостійкістю та довговічністю. Куртка зручно сідає по фігурі, забезпечуючи комфорт у вітряну погоду та під час дощу. Капюшон з козирком має еластичні шнурки для підгонки під будь-які умови. Передні кишені з застібкою на блискавці дозволяють зберегти важливі речі в безпеці. Спеціально розроблені рукави зменшують знос в ліктьовій та плечовій зонах. Низ куртки на еластичних шнурках дозволяє підлаштувати її під ваші потреби. Застібка-блискавка з двома бігунками для зручності носіння. Куртка має приємну на дотик текстуру, не обмежуючи рухи, ідеальна для активного способу життя. Сучасний вигляд куртки легко впишеться в будь-який гардероб від спортивного до повсякденного. Не чекайте, поки погода зміниться. Придбай куртку Wolf вже сьогодні і насолоджуйся комфортом та стилем у будь-яких умовах.